Відос про демонів. І як бороти демонів. Йому треба сказати «ні». І витримати своє оце слово «ні», і воно типа так відстане. От це до безобразія просто. Тобто у вас є якийсь порог, ви йому кажете «ні». Якщо ви думаєте, що це просто, ніфіга це не просто. У мене от останній був цей ігроманія. Зараз я вам покажу, як він виглядав, блін. От, ігроманія — це от його одне з лиць. Оця фігня. А друга форма — це в нього була дівчонка Джокера, та така як з дубінкою. Оце от фігня по-старому намальовано. От той от демон у мене був, як він називається, без дупля, він мене відповідав за ігроманію. Ігроманія в мене це було, що рулетка, крипта. На то я особисто витратив немерено часу, енергії, грошей, і зараз воно в мене созріло. Що воно давало? Емоційний перепад, насолода від емоцій, ти хотів тої фігні, воно з тебе жерло, забрало гроші, час, сон, енергію, а давало тобі оцю, типу, мніму насолоду. Вообще невигідна, бо цієї мнімої насолоди це десь 20-30%, а проблем 70%. Тупо невигідна фігня, ну, но було от як було, от в мене мої стартові квести або що, от. Оце отакий от демон, і от він так от міняється. На нього оця от фігня, тільки вона в мене була чорна така, і оці всі фігні з картами, да, значок. І от ото. І воно по-різному так от, ду-ду-ду-ду. І воно тобі пропонує всякі фігні, які тобі подобаються, це все картинки, образи, вся та така ігрива хтивість. Це от мій останній чувак. Я не знаю, чи це останній, чи крайній. У мене був це крипта в мене скільки 12 років жерла бабки час. І ще щось я весь час грав, весь час проігрував, як мені помогло і збавитися від цієї фігні. Ну, враховуючи те, що я просто, ну, не особо дебіл, да? Но без грибів, я би, думаю, цього до кінця свого життя би закривав. Відповідно, з грибами, ну, стало менше. Сам про себе аналізую, що розумію, що як я ісполняю в крипті, проігрую бабки, рулетка або ще щось, воно в мене забирає час, сон, енергію, воно мене мучає, тобто воно мучило, тим ти грав, і воно тебе мучило, а ти зупинитися не міг. Тобто я про себе говорю, я розумію, що мені треба від цього віддалятись, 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 але фізично я не міг, воно було сильнішим за мене. Королівський мухомор, що мені дало? Воно мені дало бачення, що буде з моїм майбутнім там через 25 років, якщо я не перестану грати. Тобто я оце побачив своє майбутнє через 25 років, я прийняв рішення, тобто сила волі, сказав, фонарь, ні, я, ну, грати більше в крипті не буду. Пройшло рік часу, тобто я за то не дивився особо, не мав бажання навіть закинути бабки в крипту, типу заробити, бо закинути бабки в крипту заробити, це є що? Це є легкі гроші. Ця фігня пропонувала мені легкі гроші з кайфом, і воно мене розводило, що я типу розумний, і це не є легкі гроші, це ти типу заробив.
Плюс з кайфом. Рік сказав крипті ні. Через рік, це був королівський мухомор, мені цю фігню показав. Через рік псилоцибінові гриби, які були мощні такі. Що воно мені показало? Спочатку воно мені цього чувака з тими всіма прелістями, що воно пропонує, от воно тобі просто в картинках, ти типу очі закриваєш, тобі все оця фігня, от. Тобто ви то в фільмі не побачите, що вам будуть показувати, але як ви то перший раз побачите, ви зрозумієте, що в ігрі. Ця вся фігня, і воно тобі всю цю срань пропонує. Ну, тобто мені ця срань подобалась, і з першого разу думаю, блін, слухай, та вроді воно мене не напрягає, картинки класні, да хай буде. Проходить час, я розумію, що ця фігня, вона є такий як лист мокрого паперу, тако в мене прилиплений і в мене присверлений. От таке відчуття. Я розумію, що оце, от, що воно до мене прилиплене і воно до мене присверлене, воно мені болить. Ну, тобто воно мені заважає. Представте на вас мокрий папір, який у вас засверлити. Ну, противний, от таке ж саме відчуття. Я думаю, та ні, слухайте, пішло ти в сраку, знаєш, типу, воно мене напрягає. Воно знову ці всі класні картинки, туди-сюди. Але я розумію, що ця фігня болить, класні картинки, все це фігня. Я думаю, та ні, пішло в сраку. Тобто, коли воно тобі пропонує всі ці картинки, зображення, ще щось воно тобі показує, воно тобі подобається, ти не можеш йому сказати, ні, тобі не вистачає, умовно кажучи, цієї сили волі, такої плюка, плюп, як в туалет сходив, плюп. Сказати йому ні. Ти так от, типу, концентруєшся, кажеш, пішов в сраку, пішов в сраку. Я оце вам наігрую, щоб було морально легше, бо ту срань ви як будете бачити в своїй голові, воно вам що то це, ну і не страшно. Прикольний чувак був. Сорян, Майкл. Вот, оце от картинка. Ну, подивіться. А, дивиться, як на мене. З одним глазом, да? Ти отак кажеш йому, пішов в сраку. Тебе знову, я не знаю, скільки воно мені дало енергії, але нереально крутий в мене день був офігенний, настрій куча, ще енергії, ти ходиш 2 дня такий, радуєшся житті і цей. І, наприклад, до цього моменту, що я його не послав, я собі поставив, ну, сила волі, типу, я в крипту заливати бабки не буду. Ну, воно деколи, подеколи приходило, знаєш, так, а може подумай, глянь, може ти цей там курс якийсь, цей, закинь бабки, такі, ні-ні-ні. Тобто я собі прийняв рішення, що ні. Ну, воно капало, знаєш, так закидувало такими всякими обходними путями, та подивись, який курс, та то, та глянь, ну ти ж скільки цей, ну ти ж не ігроман, ти ж маєш силу волі. Ти ж сказав ні, дось, ти вже півроку нічого не робив, так давай, може, подивися. Тобто оце все. Тобто в мене в голові, ну так давай, ну попробуй. Далі, як вивести силу волі, щоб могти сказати ні. Тобто це основна проблема. Берете кожного дня, не знаю, там робите яку-то одну задачу, і ви її повторяєте, і не гребе вас що. Тобто берете там або віджимання, чуваки, якась зарядка, жінки присідання, була попека.
Контрастні душі, ще щось, і додаєте це на кожен день і робите. І посрать, у вас температура 40, не 40, ви там ригали, обісрали, що у вас там не стало, машина вас збила, на як ви можете рухатись, робите і не гребе. Виробляєте оцю свою, блін, железобетонну силу волі, тобто, що ви як поставили точку, от що це буде зроблено, воно буде зроблено, хоч ядерна війна, вас розп'януть, блін, інопланетяни, ви підете і зробите ту фігню. І тільки з отаким от настроєм, що ти поставив точку і робиш, і тебе не гребе вообще. От потоп ти от так от по шиї, ну, йдеш і впахуєш. Тоді ти можеш сказати цій фігні ні. От зможеш. Поки у вас немає оцієї такої всередині, що я сказав і буде от так, ти цій фігні не скажеш ні, вона тебе переуболтає, і вона тобі розкаже, що це так офігенно просирати бабки на протязі 12 років, щоб ви розуміли, як я в крипті заряджав. Тобто я грав з максимальними плечами, ну проблема була, що я лопався. Тобто в мене був рекордний місяць, це 578% в місяць. Нормальний місяць в мене це було X3. Тобто це такий середнячок. Типа. Ну, я нормально заробляв, но лопав. Ну, я дуже задоволений, що я не хочу більше того всього. Це такий кайф, воно так мене мучило. Ви досі не представляєте, як та фігня мене мучила просто. Це звіздець, як воно мучило. Це оці вічні недосипи, вічні просипання вночі глянути, який курс, блін, а ти цей не той, вгадав ліміт, не вгадав ліміт, плюс ще ті торги. Найбільше воно чим мучило недосипами. Тобто воно весь час ти спиш, ти типу проснувся, бо ця фігня зробила так, щоб ти проснувся. Ти йдеш дивитися курс, очі болять, ти не виспаний, ти не можеш нормально працювати, енергії нема, бо ти не той. Ця фігня, ти ходиш вільний час, йдеш дивишся за курсом. Боже, така мерзость. Ви б знали, яка мерзость. От в нього було дві морди. Оця фігня, от може, що то таке. Щоб мати сказати цій фігні, треба перше знайти що, чого ще вам поможуть гриби. Бо коли ви їсте гриби, ну, демони плюс-мінус вилазять з вас, і ви можете себе, якщо ви це можете робити, збоку оцінити. То якщо ви їсте, наприклад, псилоцибінові гриби, у вас якась дич, тобто оце от, що у вас оця дич, це вже не ви, типа демон, який є у вас, і вам його треба знайти, що він хоче від вас, що ви маєте робити. Знайти оце, сказати оцьому ні. Ви, скоріш за все, ну, хтось зможе, хтось не зможе. Тобто там їх буде куча, вони будуть як такі маленькі сошки, як піщинки, да? Просто якщо є як піщинки, то вас тих піщинок повизберуть, а є мощні, блін, які, ну, типу, це гриб, це не є панацея або гриби від всього. Тобто там є різні набори цих, і від різних треба знайти, кому сказати ні. Просто поперебирати всі свої негативні звички. Дивіться, от якщо ви вживаєте алкоголь, от просто розкажу, от ви любої форми, там, от я в мене останнє було це що, кава з Бейлісом, і то теж відмовився. Це теж є срань.
От все. От ви тільки от кожен з вас, хто зараз це дивиться, якщо ви вживаєте алкоголь, у вас є срань. Оця фігня вас заставляє вживати алкоголь, бо алкоголь вас отравлює. Тобто ви добровільно себе травите. Логіка алкоголю: ти отримаєш кайф, а за це ти себе отравлюєш. І вас цей обмін влаштовує. Здорову людину, ну от ви би зараз не знаю, чим це пояснити. Ну, як ігроманія в мене. Я отримав емоції, але просрав бабки. Ну, типу, це невигідно. От те ж саме. Тобто, от в кого скрізь, хто тут є алкоголь, оце воно. А оце, що було фільм з воно, це просто люди віддають і ходили на то кіно тому демону свої гроші. То він вас, помимо того, що мучить, він ще всіх, в кого він є з людей, він ще заставляв приходити на то кіно і віддавати тому цьому свої гроші. Тобто він ще вас гроші забирав по-іншому. Це така фігня. Таке відео.